Друзі, всім привіт! З вами Тарас Мельник і, на жаль, це не є передача «Музичні мости», а це відео, в якому я хочу вам розказати, чому не виходять нові епізоди та куди я, в принципі, пропав і що зі мною трапилось. В принципі, нічого зі мною такого не трапилось, я живий, здоровий, дякувати Богу. Головна із причин, на мою думку, чому не виходять нові, нові відео, це люди. Люди бувають різними. Наприклад, я розкажу пару епізодів, там, чому не вийшли нові епізоди. Одного разу я, наприклад, був договорився з одним моїм хорошим знайомим з Латвії, який мав знятись в новій передачі. Я приготував спеціально матеріали для нього, взяв всю екіпіровку з собою і приїхав до нього. Ми мали провести в нього 2 дні. І він якось не виділив, не віднісся до цього серйозно і не виділив для даного відео часу. Потім якось зібрався на роботу, потім на слідуючий день не було часу, і ми поїхали, я поїхав назад до себе додому, і відео не вийшло. Коротше, зйомки не відбулися, і мені дуже жаль насчет цього. Потім другий раз теж там договорився з Поліком, запропонував йому взяти участь в програмі, оскільки він така людина достатньо креативна, йому подобається і грати на фортепіано, в нього жінка також і грає на ньому, і він такий артистичний, я би сказав, і мені би було цікаво послухати його думку про нашу музику. Но, на жаль, що сталося? Він, в принципі, був задоволений, коли йому запропонував, такий: о, круто, туди-сюди, розкажи мені, йому розказав. Потім на слідуючий день він мені відправив повідомлення, пише: знаєш, Тарас, я, в принципі, не є експерт в музиці, яких я взагалі не шукаю, якихось експертів, просто шукаю любителів музики. А він був один із них. Ну, він себе якось каже, я не відчуваю себе туди-сюди. І я сказав, то тут немає нічого такого, в принципі, але я теж людину заставляти не хочу, якщо він себе не відчуває, то не відчуває. Сказав, окей, no problem. І поляк теж, можна сказати, відлетів. І вже двоє людей відлетіли. Потім я вже не знав, звідки тих різних знайомих набрати, і що я зробив? Почав шукати в інстаграмі і побачив одну дівчину, яка знялась в одному відео. Вона реперша.
Nobody knows how I'm feeling. Nobody knows 'cause nobody will listen. Angel.
Without wings and my innocence missing. My loved ones is pissed and they mad that I'm distant.
Вона, коротше, знялась в одному відео, де чувак включає свої біти, і вона під них зачитує, просто фрістайл свій приходить і читає під ці біти. Я подумав, було би круто взяти таку теж людину. І я їй написав, сказав: дивись, в мене така то передача, думаєш, ти б була крутим гостем даної передачі. На що вона, типа, погодилась, каже: так, залюбки, давай, тільки як це відбудеться? Кажу, як відбудеться? Якщо хочеш, я приїду до тебе, і ми зустрінемося і знімемо. Вона каже: окей, але я в Нью-Йорку. А <laughs> я взагалі-то думав, що вона знаходиться в Лондоні. І мені здавалося, що то відео було в Лондоні.
Willy Wonka with the bomb type sweet. And the cookie is all heat. Not a rapper, should know how to ride a beat. See me in 2 months, gonna be 5, 4 feet.
Ну, на жаль, я теж помилився і вийшла така смішна ситуація. Ну, кажу, ну, нічого. Потім я згадав про одну теж знайому, яка дуже любить музику. Вона ходить по багатьом різним концертам. Наприклад, була в Лондоні на The Weeknd, Beyoncé і багато різних. І вона теж навіть одну пісню записала, яка мені реально дуже сподобалась, дуже крута пісня, і мені була теж цікава її думка. І я запропонував їй раніше колись, вона сказала: окей, типу, нема проблем, коли тобі буде потрібно, дай знати. Я їй написав, кажу, давай знімемо передачу, от такий-то формат, туди-сюди. На що вона мені сказала: Тарас, я себе якось не відчуваю перед камерою, я не для камери, туди-сюди. <laughs> І це вже яка людина, це вже четверта. Чотири людини сказали ні. І в мене якось, якщо чесно, трошки впали руки після цього всього, вже не знав, що робити, і написав до свого хорошого друга Ліроя, англійця, британця, з яким я зняв саму першу серію тут в Британії. Але в нього, на жаль, зараз траур, бо його покинула його рідна бабця, яка прожила 100-101 рік. І він себе зараз не відчуває, звичайно, що я прекрасно розумію. Я сказав: не переживай, чувак, коли там якось відійдеш, коли будеш себе почувати, набери, дай знати, знімемо. Тому от це одна із причин, чому не вийшло відео. Потім я зняв трошки новий формат, це не була тільки реакція, це була зовсім інша штука, яку зараз не хочу робити спойлер і розказувати, може, я ще знімлю якусь іншу. Я записав нове відео, було воно десь йшло півгодини, і потім, коротше, я перевірив відео, думаю, о, класно, але після 30 секунд пропало аудіо в даному відео. Я думаю, бляха-муха, що мені так не щастить? Я, звичайно, що не хотів переписувати нове відео, бо це вже було би не то, і теж залишив, удалив ролик, відео, і теж відео не вийшло. Потім одна із причин, це в мене, в принципі, часу хватає, оскільки я працюю сам на себе і можу свій час ним користуватися, як мені удобно. Бо я не є такий дуже сильно забитий роботою зранку до вечора. Так, в мене є дні або тиждень може бути забитий, але все рівно в мене час вільний є, я можу знімати відео. Також я також подорожую і не завжди знаходжуся в Англії. Посліднього разу, коли я був в Італії, я зняв новий епізод з Наполеоном в Італії і привіз його в Англію, де я змонтував відео і випустив. Також в багатьох інших країнах, потім вертався також в Італію, також от недавно вернувся з Куби, про яку я зняв відео, багато матеріалу з моїм другом Женєю. Ми зняли багато різного матеріалу, і з якого я хочу зробити такий невеличкий, як вам сказати, документальний фільм. Документальний фільм про Кубу, як там живуть люди, як там приїжджати туристу і розказати. Тому даний канал не буде тільки про музику і реакції на неї, а він буде такий трошки розширений в різні боки, бо мені подобаються різні напрямки, не хочу тільки зосереджуватися на одній передачі. Тому я вас вже всіх попереджаю, що от це, звичайно, що буде дуже довга робота, бо, як сказати, документальний фільм, або я би його не знаю, чи можна так назвати, таке велике відео, вона мінімум буде десь годину йти, може навіть більше, то потрібно дуже багато потратити часу на це, і воно, звичайно, що не вийде завтра і не за місяць, воно вийде трошки пізніше, а перед ним, звичайно, що вийдуть нові епізоди музичних мостів, і я вже знайшов нові методи, як Я ще їх, правда, не попробував, але вже знайшов нові методи, як вийти на нових людей, і буду їх пробувати. А також я вже зараз скоро лечу в Італію на один тиждень, де я зможу зняти, я надію, що знімлю два епізоди з новою українською прикольною музикою. І потім далі буде документальний фільм про Кубу, як там життя, чи там можна відпочивати. Буде, коротше, дуже багато цікавого матеріалу. Про що ще я хотів з вами поговорити, це про мою українську мову, бо мені багато хто в коментарях пише, виправляє мене, на що я вам реально вдячний. Дякую, що ви мене виправляєте. Я буду старатися покращувати рідну мову, але ви також повинні зрозуміти мене, що я покинув Україну, коли мені було 14 років. І більше, ніж половину свого життя, 20 років, я прожив на території Італії. І в мене мішана українська з італійською. Я коли навіть спілкуюся чи з моєю мамою, чи з сестрою, чи своїми друзями, українцями, які живуть там, то в нас таке, можна сказати, такий мікс з двох мов. Бо деякі фрази, можна сказати, що я вивчив на італійській мові, і щоб згадати, як вони на українській, мені реально треба напрягтися. Ну, я все рівно буду старатися покращувати свою мову. Тому ви далі продовжуйте писати, виправляти мене, але не в якійсь там такій негативній формі, як це робить, наприклад, ця ж сама Фаріон.
А ви можете перекласти, що воно верзло?
Пані Ірино,
Також рішив, купив нові мікрофони, потратився для каналу, професійний зараз мікрофон. Тому надіюся робити хороший якісний контент. Тому підтримуйте мене навіть це відео, якщо можете, своїм лайком. Та напишіть, що ви б хотіли побачити в нових епізодах музичних мостів, та як вам ідея про мій документальний, між лапками, фільм про Кубу. Мені дуже цікава ваша думка. Та напишіть також нову музику, яку ви би хотіли почути в нових передачах, може, про яку я зовсім не знаю, а за допомогою от вас я дізнаюсь про неї. Тому також напишіть в коментарях, яку нову музику я би міг поставити в італійцям. Хоча я не знаю, чи вони всі будуть італійці. Ні, один буде 100%, другий не буде італієць. На цьому, я думаю, що все. Всім дякую за вашу увагу. До нових зустрічей, друзі.